Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Хочу записати коротеньке відео по ситуації на Бахмуті. Ну і ще пару питань, якщо по часу пройду. Так, щодо онлайнів. Декому подобається в такому форматі, як оце відео викладено. Мені подобається онлайн в тому плані, що це живе спілкування з людьми, і ми можемо зразу ж нагальні питання якісь розглянути. Це скоріше відбувається, ніж я записую, потім завантажую на YouTube. Ну, це не суть. Буде і в такому, і в такому форматі. Сьогодні ввечері на телеграм-каналі я відкрила голосування на 4 теми. Ви можете зайти на телеграм, проголосувати за тему, яку б ви хотіли, щоб я провела онлайн. І сьогодні о 9 ми проведемо онлайн по тій темі, за яку ви проголосуєте. Там 4 варіанти є для голосування. Можна обрати декілька варіантів. Я дозволила таку функцію. Там є на особисте життя, тобто на кохання, на відносини, на народження дітей. Пропоную тему. Одну тему пропоную на гроші, бізнес, роботу, угоди куплі-продажу. Одну тему пропоную на суспільно-політичні питання і або тему ваші особисті питання для онлайну. Тому заходьте, голосуйте. Так, дивимося ми, <clears throat> яка ситуація зараз на Бахмуті. Ну, башта сама випала, ось. Башта випала. Так, військова, важка, важка ситуація. Що там скажеш? Яка ситуація у ЗСУ? У ЗСУ. Я хочу сказати, що по цих картах ЗСУ як утримує свої позиції, так <clears throat> і відбиває у ворога зайняті позиції, тому що по перевернутій шістки мечів і по колесу фортуни відбувається повернення того, що було якби втрачено. Ну, воно не те, що було втрачено, а по прямій шістки мечів колись з цих позицій уходили наші. Так? Про моральний дух Вагнера і регулярних військ можна подивитися в сьогоднішньому нічному онлайні. Онлайн називається відео онлайн на суспільно-політичні питання. Перший розклад там був з третьої хвилини 50 секунд. Можна прокрутити, поки там вступне слово ТС, і подивитися моральний стан Вагнера і регулярних російських військ. Дуже цікавий розклад. Так, ну, добре, що там ці Окупаційні війська у Бахмуті? Ну, справа в тому, що підтягуються туди резерви, я так бачу. Ось по перевернутій дев'ятки, якийсь рух пішов, і новобранці кидають туди, підсилюють. Так, ще що там вони? Ну, багато загиблих. <clears throat> Да, дуже багато загиблих по цих картах іде. Чи покидають вони позиції? Ну, покидають позиції вони як в вигляді мертвих. Так і я зможу сказати, по цій карті місяця покидають вони, якби тікають, як і дезертири. Ну, така ситуація. Наші тому повертають. Наші пішли, які в рух, вперед пішли по колесу фортуни. А ці ось, то, що вони там гинуть, це таке, ну вони ще й ось можуть тікати. Дуже важко їм там, дуже. Десятка жезлів перевернулася. Багато чого невідомого. Коротше говоря, для них ситуація по жриці це не та, що була останні 7 місяців. Ні. Да, тут вона кардинально змінилася. Хо-хо-хо. Ієрофант перевернувся, тут ледь не до паніки, не до паніки відбувається ситуація. Ну, дивимося найближчим часом тоді, як буде розгортатися там події. Хоча на телеграм-каналі робила окремо на Вагнер, викладала карти, і я показувала, що неймовірними зусиллями на Вагнер, на Бахмут будуть збереження наші там позиції. Давайте подивимося, як будуть розгортатися найближчим часом події для ЗСУ і для окупаційної армії. Так, отут викладемо для ЗСУ, а тут для окупаційної армії. Ну, під цим терміном маємо на увазі і регулярні російські війська, і Вагнер. Так. Ну, ситуація наступна. Тут буде застосована, я б хотіла б сказати, по дияволу величезний якийсь потенціал, сила чи якась смертоносна зброя. Ну, вона дуже, дуже сильна. Також це може вказувати на те, що будуть такі дії по зв'язуванню ворога. Оце місто, Воно там, звісно, вже от диявол, і четвірка жезлів, і башта. Я не думаю, що там від того міста щось прийнятне залишиться. <clears throat> Але тут мова йде про те, що це ключова точка, вона кармічна. Є розклад у мене на Бахмут окремо. Чому ми за нього так тримаємося? От тому, що оця м'ясорубка по дияволу, вона повинна перекинутися туди, на місто, на цього ворога. Ворог має бути там зв'язаний якось. Для нас позитивна карта. Ми утримуємо свої позиції. Так, ну що тут окупаційні війська теж стоять на своїх позиціях. Теж вони намагаються оборонятися. Якісь от там ще в них, типу, навчання, ну, цирк якийсь вони демонструють нам. Ну, тут буде якесь серйозне рішення для військових російських. <clears throat> О, від головнокомандуючого чи від їх якоїсь влади. Дивіться, випадає ієрофант і що ще? Дев'ятка жезлів і королева пентаклів. Що, про відвод мова йде? Да. Будуть переміни, що їм прийдеться покинути. Да. Поки це тримається в таємниці, ще певний час пройде і їм прийдеться йти. Вони самі вийшли, їм прийдеться йти. Ну, знову ця десятка жезлів, їм не витягти ту ситуацію. Тобто, просто ми запитаємо, як закінчиться взагалі ця в Бахмуті ситуація для ВСУ і як закінчиться для російських військ. Я бачу, що буде дуже серйозне рішення від вищого військово-політичного керівництва, більше політичного керівництва Росії. Так, для ВСУ як закінчиться і як закінчиться для окупаційної армії. Туз мечів наступ, двойка мечів, вони повинні будуть підкоритися обставинам, які там складуться. Тут наступ по тузу мечів. І покинути ці зайняті позиції або мертвими, або спасайся, хто може. Спасайся, хто може буде. Тобто вони побіжуть. Як кажуть деякі російські тарологи, під покровом ночі. Ну, а я хочу сказати, бери мішок, пакуйся і відправляйся домой. Ну, вони не будуть знищені, а вони просто побіжать. І багатенько їх там буде. Багатенько. Вже хто розумний, вже проробляє собі шляхи відступу. Ну, як швидко це весь сюжет розгорнеться, як швидко.
Доволі, доволі швидко, я б вам сказала. Ну, давайте, я б так кажу, місяць, місяць-півтора, бо маг швидка карта, це більш повільна, це теж, можна сказати, швидка карта. І наступить світанок. Да. Тобто фініта ля комедія. Ну, воно не те, що це комедія, що там щось смішне відбувається, просто це така присказка. Фініта ля комедія наступить на тому напрямку. Ну, хтось тече, сам дезертує у росіян, а хтось буде покинуті позиції по рішенню вищого керівництва. Так, це було по Бахмуту, просто поточний зріз подивилися ситуації. Я не знаю, що тут може бути за зброя. Ну, ви розумієте, по дияволу це щось неймовірно потужне, вогняне, вогнедишащий дракон. Так, дивимося тепер таке питання. Чи буде така ситуація, коли наші сили ППО зіб'ють літак, от, які от наближаються, не залітають в наш повітряний простір, а наближаються до вогняного рубежа і обстрілюють ту саму Одесу, Затоку, або каби скидають. Оце я маю на увазі. Вони ніби як кордон не перетинають наш, повітряний простір не заходять. Але ж це ж умовно по повітрю, ну, кордон проходить, да? Петріот може збити. Оце питання хочу подивитися. Чи буде така ситуація, що зіб'ють наші сили ППО літак ворога над їх територією? Ну, ситуація доволі скоро має кардинально змінитися. Якщо до цього була отака тиша, затища, і ми роздумували, як це зробити, то це вже карта отак вказує на прорив ще. Ну, ще трохи треба почекати. Або карти кажуть, те, що ми довго очікували, оця ситуація, прорив ситуації застоя, ну то зіб'ють. Паж мечів каже, що так. Упадет все. Летательный аппарат упадет. Да, наслідок наших дій, наших, ну, це, по-перше, сам літальний апарат, який падає, це говорить, що він військовий, а також може казати, що під дією, через дії нашої армії, ЗСУ. Які це наслідки матиме всередині військово-політичного керівництва? Про народ російський я не питаю, це безглуздо. А от саме які наслідки матиме верхівки Росії, які наслідки?
О, якби мнения разделились, да? Навпіл. Ну, вони посилять просто, обмежать, не те, що посилять, обмежать прольот оцих, теж можна, ну, транспортний засіб, ми ж на те, що літає, дивимося, це теж транспортний засіб, тобто літак, вони обмежать. Тобто вони не будуть наближатися так до наших кордонів. Да. Вони будуть щось інше вишукувати з іншого тоді, з моря. Перейдуть більше як на більш далеку дистанцію, і скоріше з моря тоді будуть вишукувати напрямки, як наносити по нам удар. А так, я не бачу тут ні возмездия, нічого. Бо тут мечі не випадають, тобто ярості навіть не буде. Приймуть як должне. Саме так. А якщо це збиття літака, отак от, як превентивна міра, да? Попереджально. Як би вона повпливала на хід військових дій, не на хід військових дій, а на обстріли нашої інфраструктури, цивільних об'єктів, цивільного населення. Як би воно Так, туз мечів, тройка пентаклей. А воно би все це стихло. Тобто, дійсно, ну, де б би були, я не можу сказати, що зовсім не було би обстрілів, бо туз мечів випадає, але воно би, ну, можна навіть так тлумачити, на трьох напрямках обмежило би дії ворога. Тому це має статися. Має статися. Да. Воно станеться раптово, раптово і змінить кардинальну ситуацію тоді. Просто ще не вибраний напрямок, або не вибрано, я так скажу, як діяти. Буде. Воно буде. Поки про це мовчать, але до цього і готуються, і вишукуються резерви. І це лише одна карта, що це станеться несподівано і підуть на цей ризикований крок. Саме так. Підуть. Результат от буде по королю Пентаклів. Обов'язково. Тому чекаємо. Перша карта вийшла, четвірка мечів перевернута, і це вказує, що от саме в контексті цього питання, що я задаю, вже відбуваються зміни і якийсь рух, і ситуація вже перемінилася з мертвої тиші до підготовки до оцієї падаючої звізди. Так, друзі, дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Чекаю сьогодні ввечері на онлайн розкладі. Не знаю, що на яку тему. Заходьте в телеграм-канал і голосуйте. До зустрічі!